Добрий день! Сьогодні хочу зняти свій проєкт Finish It або використати та закінчити. А це вже апдейт номер один. На жаль, у мене саме старт проєкту відео трохи не вдалося зберегти і переформатувати для того, щоб випустити запуск цього проєкту, тому це якби вже друге відео цього <laughs> проєкту. Вибачте за технічні неполадки, але ідея в чому? Я планую закінчити цю палетку. Тут п'ять кольорів, якщо так подивитися, і вже, як ви бачите, є навіть ті кольори, у яких я дійшла до дна. Планую закінчити лише ці три, оскільки ці це не мої кольори, і вони непогані, але не для моєї зовнішності. Ось цей колір Untouchable я використовую для того, щоб виділити брови свої, тобто я під брівку його розношу і також в куточки очей, тому, <laughs> як ви бачите, тут максимальне використання. Ось цей Iconic я використовую для рухомої частини моїх повік, для того, щоб вони були такі яскраві і мерехтіли. Я люблю цей ефект. І Timeless я використовую саме в складочку і вже от в цей кінець повіка, тобто там, де йде оця от складочка і а, оцей зовнішній куточок очей. Як ви бачите, тут не такий великий розхід, бо дійсно воно знаходиться лише в такій невеличкій зоні, де його треба профарбовувати. І Untouched, якщо правильно, як ви бачите, його там зовсім мало використала я. Він такий трошки колір сіроватий, я іноді його використовую, але він саме неприємний на дотик, тобто його подавити на нього, щоб <laughs> цей колір перейшов на мої пальці, бо я наношу пальцями здебільшого, ніж цією от щіточкою, мені вона не дуже подобається, але тут ідея прикольна, тут продумано, щоб її витягнути легко було, тобто тягнете і витягаєте. Є ось цей варіант і ось цей, але вона для мене жорстка, я нею не користуюся. І ось цей Undefable, він класний, він такий кремовий, але він такого кольору цікавого, і, як на мене, то іноді я можу з ним трошки переборщити, і таке відчуття, що в мене такий стомлений погляд виникає, тому я не сильно <laughs> ним користуюся. Тому, якщо я закінчу ці три, я буду дуже рада і комусь потім передам оці от два кольори на до використання, бо для мене це трошки не мої кольори. На старті цього проєкту отут у мене було не так багато використано, тобто був дотик до цього дна, от як тут схоже по ситуації. В Iconic не було ще дна видно, і в Timeless теж не було цього отвору, який вже, <laughs> я вже дотикаюсь до дна.
А як на мене, то тут доволі багато цих тіней, їх <laughs> доволі довго можна використовувати. Я ніколи не викидаю ось ці проставочки, оскільки, як на мене, вони допомагають зберігати ці тіні довше і нема такого бруду, оскільки іноді може частина з цих тіней при транспортуванні трошки пошкодитися, і щоб вони не перемішувались, то я не викидаю ці от захисні елементи. Тут доволі непогане зеркальце, ви бачите, воно майже в ідеальному стані, тобто тут можна... А, до речі, я ще не зняла навіть захисну цю, тобто воно в ідеальному стані, класно, до речі, ним фарбуватися, ну, прикольна палетка. І тут десять і п'ять грамів. І я маю надію, що я закінчу ці три кольори, бо дійсно палетка, вона варта того. Лорак або Лорак, хто як називає, це дуже класний виробник. Вони спеціалізуються на таких тінях. Я не знаю, до речі, чи вона зараз вже випускається чи ні. Мені дуже сподобалося, і ідея от з цим, от, тут такий як магніт, тобто воно у вас не відкриється ніколи, і класно. Але трошки мені не подобається те, що вона така доволі велика, тобто в тому сенсі не те, що там багато продуктів, багато кольорів і так далі, а саме вона така мощна, якщо так можна сказати, тобто вона займає доволі багато місця в косметичці. Але заради цього кольору і цієї якості я готова її з собою брати. Як ви бачите, тут уже у мене від того, що я з собою завжди беру, є оці заламлені трошки куточки, але ну, не так прямо це критично. Я буду використовувати її, планую робити апдейти, і маю надію, що цей апдейт теж вийде і <laughs> без моментів, як сталося з відео з старту цього проєкту Finish It. Цікавить, чи ви до кінця використовуєте свої продукти, як довго у вас взагалі палетки тіней використовуються. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал. І всім гарного дня. Па-па!